Друзі, мої вам вітаннячка. Розпочалась війна, війна на стрілах. Вся інформація проти кого, які в них оборони, буде попереду. Хочу сходити на ось такого противника. Дуже зручно жовтий по центру, але потрібно ще не забути про м'яку шкіру. Що ж ти мене так завжди то підводиш? Так. Майже добре. Так, мені потрібно три фіолетових. Якимось чином. Так, є. Але. Ой, бляха. А взагалі центр здуло. Якось я не так це собі уявляв. <laughs> Да не так я це собі уявляв. Угу. Кого тепер бити, що робити? Ну, давайте ось так. Дві чотириста. Вб'ється Демілуна. Напевно. Ладно, давайте ресальщика забирати, де її, будь-що буде. Так, а мож, можливо якось її зарядити, чи неможливо? Ну, в, в будь-якому випадку будемо крутити тут. Поки що.
Так, непогано. Давайте ось тут. Бачили, по скільки стріли б'ють? Тут і противника ніякого не потрібно. Скільки там тисяча двісті прилетіло по сартані. Так. Е, давайте крити включимо. Давайте ще раз хильнемося. Так, за нас відпрацював. Можна ось так лупанути. І, напевно, добити. Так, чудовенько. Так, давайте ще сходимо на таку командочку. Це дурочка. В принципі, проти пофіта взяв Фрею. Трішки перевдягнув. Ну, давайте ось такий перший хід. Здуло. Е, далі, далі думаємо. А що тут думати? Ну, показують мені один хід, а я просто іншого не бачу. Не бачу, бо його тут, напевно, немає. Логічно? Блін, логічно. Да ні, тупо один хід. Давайте ось так. Угу. Що я можу сказати? Нехай б'є. Ми ось так ось зробимо.
Можливо, <laughs> можливо, потрібно було почекати, поки він вдарить. Е, щось я трошки... Ну да ладно. Давайте фіолетовий собі підтягнемо. Ну куди ж ти? Ну і ладно. Живий там, живий. Давайте тоді пофіта блокуємо. Фрею включу. Ось так ось зацепимо. Куди він скине? Я чомусь думав, що вона буде... Чи вона коли перекидається, не відображається. Ну да й ладно. Б'ю просто, просто б'ю, вбив зеленим, тому що він зараз перезарядиться. Давайте включимо, нехай, нехай шкіру, можливо, зіб'ють трошки. Так, добре, давайте сюди. Чому ти не добилася? сто сорок три. Наступний хід сто мани, да? Ну да й ладно, давайте так. Е, м-м, напевно, мені вб'ють Людвіга. Но я не рахую, що тут така велика проблема. Я навіть його перевключати не хочу. Ладно, Саня не зарядилася, тому... Тому просто добиваємо, да і все. Добиваємо і многі лягаємо спати. Да, зловив я на себе, звісно. Відображення.
А, блін, думаю, чому не прожимаються стріли? Надіюсь, доб'ємо? Так. Уклона не було. Ну, поки що, напевно, все. Розалінда залишилась. От завтра якраз, можливо, щось таке й поб'ю.
Так, давайте сходимо на таку ціль. Тут два зелених. Якщо центр пробити. Так. Ні, ну три червоних я бачу. Так, тепер би щось зверху поробити. Давайте тут спробуємо. І ось так. Е, так, в кого бомбанути? Скільки в нього Х П? двісті тридцять. Якщо пепер вдарити сюди, потім цим вдарити сюди, і потім зробити щось таке. А, непогано. Непогано. Локі вб'ємо. Напевно. Ось так. І перезарядимося. Так, підхилився. Ну, то нічого страшного. Так, добре. Так, давайте ще сюди. Мені б жовтий спочатку, якщо чесно, зібрати.
Але й зелений також піде. Давайте з цієї сторони почнемо. Дев'ять зелених просто є. А ми їх... Так, стопе. Ось так. П'ятірку жовту я бачу. З чого ми почнемо? Давайте цей по всім, тому спочатку ним. Так. Цей по трьом. Стільки він не вб'є. Стільки також, тому, напевно, потрібно добити просто пофіта. Я так думаю. Так, чудово. Чудово, в центр стрельнув. Це чудово. Ще б раз стрельнув, було б взагалі круто. Але він ману не набирає. Тому ми зробимо ось так. Бачили? Чітко. Чітко відіграв. Давайте сюди, тоді Гатор. Мену. Мену неприємна. Вона така тошнотворна. Своїм оцим тиканням. Можна прямо так десь тут скинуть, він зараз догорить, а його й добили. Так. Ай, встигла похилитись. Ну, на цьому буде все. Добренько. Так, знайшов я таку команду Слимакову. Ні, не Слимакову, Желешну. Я розумію, що сладх не блокується. Ну, якби блокується, ну, рідко. Але хочу спробувати. Тут у мене, рахуйте, ніхто не б'є.
Четвірка. Або якщо я зберу фіолетові з синіми, зберуться ще червоні. Тут хотілося б якусь п'ятірку пошукати. Або відразу ж... Ні, відразу шість не виходить. Угу. Чи краще все-таки четвірку зібрати? Чи дві трійки? Давайте так. Понеслась душа в рай. Ще два фіолетових є. І тут три. Так, нам цього не досить, але... Хм. Слад заряджений, давайте тут спробуємо п'ятірку знайти. Мені потрібно фіолетовий десь вицепити. Там Лимонвуд. Тут ці танці. Ну, допустимо, фіолетовий в мене є. Один. Нещасний.
Ще й два ганга зарядив, ну блін. Давайте спробуємо. Так, два. Два хода. Ще два хода. Давайте в лимона. Нехай стрельне. Попав все-таки. Попав там, де мана. Так. Давайте сині. Все чудово. Танець у них спав. Залишилось придумати, кого блокувати. Ух ти. <clears throat> Вибачайте. Понави... Цих сопель понапризивали. Так. Давайте ось так, сині. Слухайте, він дотравиться. Можна якось схитрувати. Так, непогано. Получаємо. В принципі, в принципі, можна зробити ось так. Це він боляче вдарив.
Не заряджайте його. А, він під блоком. Так, все поки, поки, поки нормально. Один хід. Один хід, ліпучка. Давайте зробимо десь один хід. Ось тут, наприклад. Так. І ось так. Да. Прикольненькі слимачки. Так, давайте останній капець. Не буду викаблучуватись з тими Розалінд. На полі двадцять цілей, у нас шістнадцять тапків, так що можна йти. Так, загони вірно, все вірно, погнали. Так, сині. Сині, як би цього синього? Та на, на дві клітинки припідняти. Ой, так, добре, давайте просто заряджатися. Ось так хочу. Давайте ось так. Давайте ось так. Так. Синіх, можна сказати, зарядили. Де вони увороти на всіх покрали? Скажіть мені, будь ласка.
Давайте ще цю. І, і жовтими можна стукнуть. Так, не зарядилась. Добре. Добре. Угу. Вибивати її джуном. Ні, ну її вибивати по-любому надо. Чи не потрібно? Ні, потрібно. Давайте. Пам-пам-пам. Так, мену пішов. М-м, так, Лемонвуд зараз буде бити. Нехай б'є. А, ну да. Як це ж я про тички забув. Молодець. Ем... Було б непогано когось вибити. Чи хіла вибити. В того багато хп. Так, ладно, давайте хіла. Тепер сюди бахнем. Так, залишився лимон. І зараз я його з чаєм вип'ю. Якраз пів восьмої ранку, треба щось попити. Буде лимон до чаю.
Ну, все, зробив шість. А, звісно, на, на Розалінд не ходив, але тут і так купа. Купа команд, на яких можна спокійно без нервів сходити, то чому б не сходити? Е, того, у нас вісімнадцять, а я казав шістнадцять, да? У нас дев'ятнадцять, значить, було. Чи? Ну ладно. Цілий хватає на всі капці, так що я нічого протизаконного не зробив. У них п'ятдесят вісім рахунок, бачите, да? п'ять сімсот на три з половиною. Набрав я триста одинадцять очок. І дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.